Робота для електриків в Нідерландах і в Бельгії. Робота є від зараз, виїхати можна хоч найближчі вихідні. В Нідерландах це електромонтажники на промислові об'єкти. В Бельгії це електромонтери, які займаються прокладкою проводки і електропостачання на будівництвах, в основному на звичайних будовах. Якщо ви маєте відповідну кваліфікацію, ви обов'язково вмієте читати креслення технічне. В Нідерландах можна без знання мови, тобто достатньо української, російської, але якщо ви знаєте англійську, ви можете бути там бригадіром і заробляти трошки більше. В Бельгії обов'язково треба знання польської мови, тому що це польська бригада, і ви будете з ними співпрацювати разом. А також, якщо ви знаєте англійську мову, то і в Бельгії теж є можливість стати бригадіром. Хто зацікавлений, хто має відповідний досвід, кваліфікацію, будь ласка, пишіть свій телеграм в коментарях. Я продублюю вам дві цих вакансії, ви виберете, яка вам більше підходить, і якщо все окей, то буквально субота, неділя найближче можна вже виїжджати на поселення, з понеділка починати працювати.